На польових оприскувачах сама розповсюджена модель насосу – це насос Толвері 120. Розглянемо сьогодні причини його поломок. Зразу почнемо з того, маємо зверху ось грушу, через яку накачуємо повітря. Хочу нагадати вам, що в груші має бути не менше, ніж 1,5 атмосфери. Якщо в нас немає оцих 1,5 атмосфери, у нас прориває от таку от мембранку, яка знаходиться тут всередині груші. Якщо цю мембрану прорвало, в насосі буде падати тиск. Далі. Також маємо дві бокових мембрани. Ось так вони виглядають. Знаходяться вони, якщо ми знімемо цих дві голови, знаходяться ці дві мембранки ось тут. Коли рве цю мембрану, або ліву, або праву, неважливо, в масло до насоса попадає водичка. Якщо попала вода, масло стає білим і піниться. Це ми також легко можемо перевірити. Відкручуємо такий щуп і дивимося на консистенцію мастила. Тобто, якщо ми на щупові бачимо, що масло біловате або спінене, потрібно замінити ось ці мембранки. Ну і коли ми будемо знімати, скажімо, голову і доставати вал, як правило, пошкоджують ось таку кришку, яка знаходиться ось тут, вона закриває сальник. Ця кришка дуже при сйомі, вона дуже часто лопає. Хоча вона йде з металопластику, але все рівно чомусь виробник не продумав цей момент, і ми вже сталкувалися з цією проблемою. Тому для того, щоб самостійно відремонтувати насос, ось такий от Толвері, я вам радив би замовити комплект мембран одразу же, навіть не розбираючи його. І ось таку кришку сальника. Ну і також можна замовити навіть і сам сальник. Проблема, коли вже сальник зносився, то масло починає протікати. Ну, тобто ми бачимо на насосі, от в цій частині, потьоки мастила. Якщо ми бачимо це, то вже відповідно потрібно і поміняти сам сальничок. Тому рекомендую перед тим, як